Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть вищі сили, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватися із тим, хто дивиться це відео. Що буде у того, хто дивиться це відео на цьому тижні, на найближчий час? Що буде, до чого треба готуватися, що може трапитись? Так, намагаються втрутитись в ваш фінансовий стан. Це треба забрати. Хочуть, щоб у вас е, як е, все стосується грошей, все одно гроші будуть, дорога відкрита. Ті гроші, які мають бути у вас, вони будуть. Ну тут дуже сильно хтось намагається, прямо йде магічний вплив. І ще дуже сильно втручаються в голову. Тут прямо видно, що забить голову, знаєте, такою якоюсь депресією, дуже сильно вибить вас із колії на цьому тижні, щоб у вас плани порушились. От щоб те, що заплановано, не здійснилося. І е, була у вас е, як е, розсорка, не знаю, щоб ви сварилися, щоб була якась е, прямо драма, отак от, щоб вас вибити, щоб ви не робили те, що маєте робити. По роботі, по ваших планах. Ой, щоб це все так ем, одвести, я не знаю, як це пояснити.
Одвести. Настільки сильно втручаються, що вже і Верховний суд виходить, щоб їх одігнати. Якась жінка дуже агресивна. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на спокій. Заперечую, відкриваю всі шляхи до своєї мети. На цьому тижні здійсниться ваша мета, досягнете. Убираю цих агресорів, що заважають, убираю на віки вічні. Духів кави, прошу, допоможіть здійснити всі цілі, всі наміри, все, що заплановано, більше ніхто не може втручатися. Скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні того, хто дивиться це відео, чи є негативні втручання? Може бути такий подорож, може ви, так, те, що заплановано, зустрічі, подорожі і дуже приємне спілкування. Це відбудеться. Скажіть, будь ласка, чи є негатив ще на цьому тижні? Стосується відносин, можуть ще втрутитись в ваші стосунки із коханою людиною, із другою половинкою, вашою е, жі-, дружина, чоловік. Тут також може втрутитись, хтось робить на такий вплив на розсорку, як роблять неадекватну поведінку, як на самотність, от на ви в стосунках, а можуть зробити так, що як ви самотні в відносинах, і або ваша друга половинка вас не буде чути, розуміти, можуть, можуть бути сварки. Якщо це відбудеться, я зараз хочу це забрати, цей негатив убрати. Не звертайте увагу, заперечую повністю весь негатив, убираю.
Якщо ви помітите, що раптово змінилась поведінка, це зроблено так навмисно, це минеться. Прошу, обираю повністю всі розсорки, отвороти, весь негатив повертаю тому, хто зробив, буде так. Прошу духів кави, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, що буде відбуватись на цьому тижні. Так, іде е, виснаження. Дуже така, такий момент, що у вас потреби з, зростуть потреби на дітей, може так, на якісь, або на ваших близьких, на батьків, тут люди похилого віку, щось потреби будуть, або до вас звернуться і просять, щоб ви допомогли фінансово. От. В цьому моменті, що ви розраховуєте, що у вас а, на вс- на все вистачає, от, а можуть попросити фінансову допомогу. Давайте. Давайте, допоможіть, це врятує людей. Ще тут вийшли карти, що можуть бути втручатись. Не знаю, хтось може зробити осуд ваш, вам, якийсь зробити осуд. Насправді вони самі винуваті в своїх невдачах. От. Гроші треба дати, але от ту емоцію, що до вас посилають, що ви комусь щось повинні, щось не зробили, чи щось в цьому плані, оце треба відсікати. Вони самі винні в тому, що так трапилось. Ви ні в чому не винні.
Так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, буде так. Так, загалом все буде гаразд. Ще ви будете, якесь може бути свято із стосуватись це дітей. От. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео на цьому тижні, відкриваються всі шляхи дороги, перекриваю. Всі цілі і наміри досягаються, перекриваю. Все, що заплановане, здійсниться. Без перешкод. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео на цьому тижні. Відкриваються всі шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Забираю весь негатив, одвертаю, всі плани ворожі руйную. Не можуть втручатись в ваше життя. Відкриваю всі шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зробіть. Допоможіть зробити все заплановане, все, що хоче. Той, хто дивиться це відео, приходить. Без перешкод. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, загалом можуть бути а, такі моменти, що а, хтось буде у близької людини, може змінитись поведінка, але ви не е, акцентуєте на цьому увагу, ви ні в чому не винні, абсолютно, ні в чому. Ви робите все можливе, і ви дуже піклуєтесь про те, щоб у всіх все було гаразд. От не сприймати це дуже близько до серця, не беріть, йдіть до своєї мети. От, загалом хороший тиждень, все має бути добре і весело, і приємне спілкування ще у вас буде на цьому тижні. Дякую за увагу. Така сьогодні кава в нас. Приємної вам кави і до зустрічі!